Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную підняти тему організації простору та готовність до уроку. Чому це так важливо? І ця тема буде корисною для батьків, для педагогів і для всіх дотичних до навчального процесу. Тож, починаємо. А коли починається ця готовність до уроку? Чи вже перед самим уроком, чи вона починається ще забагато і завчасніше? Так, відкриваємо маленький секрет. Вона вже починається тоді, коли з вечора ваш хлопчик чи дівчинка готується до уроку. І хто це саме робить? Чи він самостійно складає свій наплічник, чи разом з ним це робите ви? В перших класах обов'язково це має бути супровід дорослого. Чому саме? Тому що може він ще не дочитувати до кінця, що відбувається. Може він десь втрачатися, і тому потрібна допомога. Ви можете не складати сам наплічник, а казати, які в тебе завтра уроки, давай почитаємо, давай подивимося і складати ці речі. Складені речі в наплічник вже говорять про організацію мене як учня на завтра, так? Якщо ми говоримо про дитину. І це дуже важливий компонент, про нього варто не забувати. Тому готовність до уроку з вечора – це великий шмат організаційних питань, які ви вже врахували на завтрашній день для своєї дитини. Другий момент, який потрібно запам'ятати, це готовність простору а, перед тим, коли ваша дитина готує уроки вдома. Чому саме так? Якщо у вас на робочому місці вашої дитини знаходяться годинники, машинки, навушники, різноманітні ігри, а потім ще додатково книги, цей простір не налаштований на роботу, тому що є багато відволікаючих факторів, є багато того, що може заполонити своєю увагою увагу вашої дитини. І тому варто зрозуміти, те, що знаходиться на столі, це те, що сто відсотків буде використано сьогодні в роботі. Тому маємо пам'ятати пенал з ручками, олівцями і всім, що потрібним, набір зошитів, з якими буде працювати, і, звісно, книги. А, і це дуже важливо, адже якщо ми уже в домашніх умовах організовуємо навчальний простір, то є ймовірність, що цей навчальний простір принесеться до кабінету, і є ймовірність, що ваша дитина буде послідовно і організовано працювати. Працювати з тим матеріалом, який є перед нею. Вона не буде відволікатися на посторонні і на зайві фактори. Вона буде зосереджена на тому чи іншому виді роботи. Ще один з варіантів, які ми можемо приносити для організації, це пісочні годинники або таймери. І ці елементи дуже важливо використовувати для дітей, які довго-тривало працюють над тим чи іншим матеріалом або вилітають, постійно відволікаються. Тому саме таймер або заведений годинник, який пропише через певний період, може допомогти нашій дитині бути організованим і працювати вчасно. Далі. Чому так важливо, щоб Перед уроком дитина чітко розуміла, що в неї буде за наступний урок, і чітко розуміла, чому варто організувати свій простір. Тому що, якщо на уроки, в уроці в дитини є багато зайвих елементів, це означає, що вона не переключилася з перерви, з часу відпочинку і не переключилася на навчальний процес. Це мега важливо. Це не просто про організацію, це про формування внутрішнього плану дій, про формування вольової регуляції. Вольової регуляції як? Я пересилив себе, відклав свої е, клопоти, перерви і прийшов зараз навчатися. Для цього я організував простір або організувала простір. Для цього я підготувала зошити, для цього я підготувала книгу, для цього я підготувала свої е, речі. Що саме цікаво, є таке, що скільки разів не говорити, а дитина постійно продовжує це робити. Як з цим бути? З цим бути це потрібно послідовно і планомірно нагадати. Давай звернемо увагу, що зараз не так, що має бути на столі, а чого зараз немає. Тобто пошукова робота, а не самостійне прибирання вчителем чи батьками речей із робочого місця дозволить дитині зрозуміти, ага, то значить у мене зараз урок, і який саме? Ага, то це зараз той період, коли я буду готувати домашнє завдання. Ага, то це значить зараз потрібно зосередитися і попрацювати. І всі ці моменти дозволять дитині бути зосередженою на тут і тепер. Чому це про е, контроль? Тому що я відкладаю те, що не дуже мені потрібно, і починаю те, що дуже цікаве, те, що дуже імпонує гру, і я починаю контролювати той процес, який буде відбуватися тут і тепер, і він пов'язаний, наприклад, з батьками, які сидять і займаються з дитиною, або пов'язані з вчителем, який знаходиться біля дошки, або він пов'язаний з посередником, який є, да? Наприклад, вчителька відразу запустила якісь демонстраційні матеріали перед уроком, або посередник комп'ютер, да, на уроках інформатики. І я тут знаходжуся в активності і заразом працюю. Тому, як ви розумієте, організація простору зменшить багато а, моментів. Вона знизить дитячу тривожність. Чому? Тому що дитина не буде хвилюватися, що там не так, тому що у неї все знаходиться під рукою. А, вона зможе допомогти бути дитині впевненою. Чому? Тому що якщо дитина разом з батьками збирала наплічник, то в школі вона впевнена, що вона взяла всі речі, які їй на сьогодні необхідні. І в неї не виникне запитання з тим, що я десь щось не поклав, або не виникне запитання, що мені мама чи тато чогось чи бабуся не поклали.
Тобто це формує дорослу, відповідальну позицію маленького хлопчика чи дівчинки. І це дуже прекрасно. Я не скажу, що це відразу, але це допоможе нашим дітям сформувати, організувати навчальний простір і сформувати сходинки до навчальної мотивації. Зараз ви мені ще скажете, що досить часто буває, люди в хаосі знаходять все. Так, люди творчої особистості дуже часто знаходять в хаосі багато. В них можуть бути закладений стіл різноманітними моментами, але це дорослі особистості, які можуть зрозуміти і відкласти ненагальне і зробити нагальне. Діти цього не можуть, тому що їх захоплює те, що є яскравим, їх захоплює те, що є натхненним. Тому ми маємо, дорослі, потурбуватися і попіклуватися про навчання організації робочого місця, яке в майбутньому тільки принесе корисні наслідки для наших дітей. З повагою до вас була Тетяна Кудько і надіюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. До зустрічі! Бувайте!